Добрий день, глядачі. Я довго думав, що викласти на цьому каналі, й до моїх рук дійшов РП сервер Olymp rp, і так тому сьогодні я не в повних деталях розповім про нього. А ви наливайте чайочку і зручненько вмощуйтесь, ми починаємо. Я довго думав, створював персонажа, і в мене вийшов ось такий парубок. Потім я пішов виконувати початкові квести, працював розвізником піци, отримав паспорт, купив свій перший автомобіль і так далі. На жаль, через один інцидент це було трохи неприємно. А тепер трохи детальніше про нього. Мене збив і потім почав бити одна неадекватна особа, ось все те, що я зміг зафіксувати.
Вась, я немножко выпил, Вась, скажи, ты живой?
Після цього інциденту я пішов писати скаргу на цю особу, ось відповідь. Думаю, ну ок, тут адміни трохи приворожені, і написав в Діскорду скаргу, ось відповідь. І після цього я дуже довго не заходив на цей сервер, але все ж таки зайшов заради відео. Пішов далі виконувати квести, активував промокод і на отримані кошти з нього купив собі гарне авто, на якому весь шлях я і проїхав. Попрацював автобусником, розвізником і далекобійником, який самий найприбутковіший спосіб заробітку на сервері. На жаль, полюванням й риболовлею я ще не зайнявся, так тому якщо ви наберете на цьому відео хоча б 10 вподобайок, то я зроблю повний розбір цих справ. А так, якщо говорити коротко, то цей сервер підходить для тих, хто любить побути наодинці і не заморочуватись через РП, то вам сюди. Якщо буде потрібна допомога, пишіть мені в Телеграм, допоможу з чим зможу.
Are you satisfied?